Друзі, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні в нас не про птицю, як завжди, а про мою е, мрію, моє бажання, яке збулося, про невеличку полікарбонатну тепличку, яку ми встановили ще в березні місяці, але руки, звісно, не доходили впорядкувати і зробити все чин-чинарем, як то кажеться, а тому показую, як воно є. Е, живемо ми в місті, хто не знає, і встановили теплицю не там, де хотілося, а встановили її там, де було місце. Відповідно, ті посадки, які я вже там здійснила, можливо, будуть якось дивні комусь, але я поясню, чому так саме саджалось, і побачимо, що з того вийде. Ну, поставлена вона, ось видно, від плоту, від сусідки, пліт півтораметровий, там, напевно, сантиметрів сімдесят. Тут метровий прохід, на який нависають дерева, а більше поставити її було нікуди. Ну, трішки про теплицю. Це невеличка теплиця, це полікарбонатна, розміром шість на три. Е, висота її в самому високому місці два метри. Полікарбонат ми брали шість міліметрів, був трішечки менше, чотири міліметри можна було, але я подумала, що то зовсім вже не дуже надійно, будемо казати так, ну взяли шість міліметрів. У дверях вікно і на задній стінці, на торці теж є вікно достатньо велике для провітрювання. Значить, грядок ми не робили, тому що не встигли. Значить, по лівому краю, по тій стінці, котра у нас туди до дерев, тут уже висаджені ось це високорослі помідори, високорослі і середньорослі. Посередині, там, де було би логічно посадити саме високі рослини, то тут у нас баклажани і перці. Керувалась я чим? Керувалась тим, що з одинадцятої години дня приблизно і ну, до п'ятої от сонце б'є от прямо як на двері теплиці, тобто з цього боку. Відповідно, переживала, що високі рослини, помідори, якщо от будуть посередині, що вони будуть затіняти. А встає сонце, ось з того кутка починає світити туди, ось де стоїть мій чоловік і зараз е, робить троси для підв'язки. Відповідно, сонце йде від заднього кутка і отак по стінці, по стінці і наперед. Саме тому було посаджено так. Теплиця у мене в житті вперше. Досвід буду набувати, буду показувати результати того, що я тут понасаджувала і понатикувала. І що з цього буде, чи правильна така посадка, чи неправильна, вже будемо розуміти. Теплиця, повторююсь, шестиметрова, проліт між цими дугами метровий.
Ми чомусь, коли купували її, ми не додумалися попросити, щоб нам зробили, скажімо так, приспособи для кріплення тросів, а тому чоловік їх засверлює і робить самостійно, і думаю, що все у нас тут вийде. Ще не все ми висадили. Ось ще є у мене тут перчики. Це перець гібридний польот еф один. Це для відкритого ґрунту. Ось тут у мене вже висаджені високорослі партенокарпічні огірочки. Тут десять штук уже таких більшеньких, що підростає, вони були висаджені вісімнадцятого квітня перед Паскою. А решта ось цієї грядочки, котра ще порожня, сюди будемо теж досаджувати огірочки і може там ще якийсь кабачок відкнемо. Теплиця встановлювалась на місці, де не оброблялось, не робилось нічого, ні вносилось, ні добрив, ніякої агротехніки не було. Що бачу вже я на помідорах? Вже є посвітління верхівок. Я схиляюсь думати, що це хлороз заліза, і буду реагувати на це от прямо завтра і буду. Зроблю хелат заліза, зніму про це відео, покажу, як це робити і як оприскувати всі рослини, незалежно від того, чи це помідор, чи це що, при хлорозі заліза. У мене і гортензії постійно мають такі проблеми, тобто вже завтра оприскаю і все. Це перше, з чим я зіткнулася. Друге, ось хочу вам показати. Дуже висока вологість зараз в теплиці. Я не поливаю, на вулиці холодно. На ніч ми відкривали, все рівно ми залишили провітрювати і заднє вікно, і переднє вікно. І ось на даний момент у нас уже десята година ранку, помідори всі стоять мокрі. Відповідно, зараз я буду їх обтрушувати від цієї води, ось прям видно краплини. Звісно, що перці, котрі от посередині, і той ряд помідорів, котрі все-таки ближче до проходу, він провітрювався ось краще, провітрюється, і тут краплин нема. Ось на перчиках краплин нема, і е, теж на них, от на всіх рослинах оце є хлороз, от його видно, таке явне посвітління. А помідори, котрі в самому куточку і по пристінку, по пристінку, то на них ці краплі є, тому що тут все-таки протягу нема. Ну що буду робити? Буду їх отак от брати і обтрушувати від цієї води кожен помідор вручну. Значить, помідори були висаджені у мене теж вісімнадцятого квітня перед Паскою. Висаджувала я між ними, буду, це високорослі, значить, буду їх вести всі в один стовбур, в один стволик. Висаджувала я, умовно кажучи, по два в одну лунку через шістдесят сантиметрів. Бачила я відео, що людина так робить, і результат показувала. Ну, побачимо, що буде у мене. Звісно, буде якесь певне загущення, ну, будемо бачити. Помідори вже почали у нас цвісти, квітнути. Відповідно, вже постає питання, що треба думати, як їх запилювати. Як їх запилювати, я, в принципі, теж знаю і про це теж зніму відео. Але роботи в тепличці все-таки буде набагато більше, я так розумію, ніж у відкритому ґрунті. Це що по помідорах. Що по баклажанчиках у нас? Баклажанчики у нас <clears throat> сіялися ще на початку лютого. І так само я їх висадила вісімнадцятого квітня сюди. З проміжком, я не знаю, між кущиками, напевно, там п'ятдесят сантиметрів, так більш-менш у шахматному порядку. Вони вже достатньо такі величенькі, я дивлюсь, гарненькі. На них я такого сильного хлорозу от по верхніх листочках, ну, трішки є, але не так сильно, як на всіх інших. А перці, котрі у мене, це, друзі, перці е, з, магаз... з магазинного перцю, з базарного. Е, відео є у мене про це на каналі, як ми їх сіяли. Було куплено три перця, крас, червоний, оранжевий і е, жовтий. З'їли їх, з них взяли насіння і висіяли розсаду. В минулому році у мене був такий досвід е, посіва, висадки і вирощування перця е, от з такого магазинного, і я вам скажу, результат був неперевершений. Не знаю, чи то мені так пощастило, як новачку, скажімо так. Е, ну, в общем, задоволена я була, а тому тут вони будуть рости. Ось я вам показую перці серединку, прямо видно, як воно це світліє. Це конкретна нестача. Сподіваюсь, все-таки, що заліза. Будемо обробляти. А сьогодні у мене, хочу от ще вам показати, є у мене помідор, ось він уже валяється, ще не підв'язаний, зараз я буду підв'язувати. Ось виникає отака проблема. Дрібнішає верхівка, дрібнішає і листочки, і світлішає.
Вичитала я, що це може так проявлятися нестача кальцію. А тому сьогодні я все, що у мене тут росте, звісно, коли я його пообтрушую від води і воно посохне, сьогодні буду я їх оприскувати кальцієвою селітрою. Кальцієву селітру я собі розвела ось уже в оприскувач, зробила півтора літра. Покажу, яка вона є у мене. Ось такий пакетик я купила. Ось. Її дозування йде двадцять грамів на десять літрів води. Ну, я собі розвела півтора літра, поклала туди три грами, і мені того вистачить. Зазвичай, правильно, в будь-які, ну, в будь-який розчин для оприскування додати прилипач. Я додала трішки рідкого мила, тому що такі професійного прилипача у мене поки що немає. Але потрібно купити літр і не морочитись, і не мучитись. Що по добривам, перші десять днів, от як ми їх висадили до двадцять восьмого квітня, нічого я не робила. От як я їх посадила, всю цю розсаду, полила і нічого я не підживлювала, не поливала більше. А вже двадцять восьмого квітня я розвела монокалій фосфат з розрахунку десять грамів на десять літрів води і по літру пролила під кожну рослинку, яка у мене тут росте. Ще ось я маю, друзі, отаке добриво, користуюся ним уже багато років і, ну, задоволена. Це по листу воно дається, розводиться воно, це двадцять азот, двадцять калій і двадцять фосфор. Ріст плодів там ще є, там ще є різні вони є, ці плантатор, там їх є п'ять чи шість по стадіям розвитку рослини, але у мене два. У мене отакий є ріст плодів і ще є там дозрівання плодів, там, де вже без азоту практично, по-моєму, п'ять його там, чи може взагалі нема, а найбільше то фосфору. От. Оцим я теж люблю по листу, тридцять грамів на десять літрів його дозування йде. І, в принципі, непогані воно у відкритому ґрунті результати воно мені показувало. Один раз от цим я теж оприскала. Ось такі поки що обробки. Наступні обробки, звісно, у мене будуть, так я вже повторюся, от, ага, це те, що сьогодні я от кальцієва селітра, можна ще отаким хелатином кальцію оприскувати. У мене є і то, і то. Наступна обробка у мене буде обов'язково борною кислотою, тому що скільки б я тут бджолою не працювала у цій теплиці, якщо рослинам не буде вистачати бору, то ніякого, про ніякі зав'язі, ні про що мови бути і не може.
Ага, ось іще у мене оцей плантатор, ось дозрівання плодів, азоту п'ять, е, того калію п'ятнадцять, а фосфору тут сорок п'ять. Ось це такі два добрива, що я е, працюю ними по, по, по томатах. Ну, зазвичай то було в відкритому ґрунті, а тепер я буду вчитися трішечки тут для себе. Які проблеми у нас ще є на ділянці? А проблеми в нас є достатньо великі, тому що в нас у землі живе усе, що може тут жити із шкідників. Є у нас і медведка, і дротяник, а ось і наша ледюшка прийшла, дочечка, Ляля, прийшла допомагати нам, красуня. Так, тому від медведки я використовувала, я не просипала це все в ґрунт, от як я висаджувала в ямку помідор і огірочок, під кожен корінчик я щепоточку, тут маленькі такі, от, воно в гранулках, в дрібнесеньких, от як посолила ямку і під кожен корінь я це клала. Ну, поки що ще медведок у нас нема в даний момент, але вони дуже скоро будуть. Ось я тут запаслася на всі випадки життя. Отаке от рембек воно називається. Це від дротяника і від медведки, ну, капустянка, не знаю, як вона там правильно називається, така страшна істота, що просто катастрофа, яка вона огидна. І ще ось таке є у мене антимедведка, воно називається. Антимедведка теж ось такі ось веселенькі гранули, щоб їй було весело їсти ті гранули. Ну, будемо сподіватись. Ось така, друзі, історія в нас. Помідорки вже я починаю підв'язувати потрішечки. Пасинки ростуть швидше, ніж я встигаю сюди приходити. Я їх висмикую регулярно. Ось уже тут знову вже два ствола, ну тут треба прибрати. Так що роботи є. Але тішуся, радію і дуже сподіваюся на гарний врожай. На цім дякую за перегляд. Хотіла поділитися своєю радістю. А далі буде.